Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 167. Заповніть таблицю. Починаємо. Нам треба вираз 10а в квадраті поставити спочатку число замість а число мінус 6. І вираз квадрат добутка 10а також поставити число мінус 6. Якраз подивимось, в чому різниця. Підставляємо 10 помножене на а квадрат, це 10 помножити на мінус 6 в квадраті. І це дорівнює 10 помножене на 36. І це буде 360. Запишемо це. Далі. Тепер підставимо в квадрат добутка 10а число мінус 6. Дивіться, що виходить. 10 помножене на мінус 6, і цей добуток в дужках і в квадраті. Спочатку виконуємо множення в дужках. Це буде мінус 60 в квадраті. І це буде 3600. І запишемо це також в таблицю. Далі. Нам треба підставити замість а число 6. А ми тільки що підставляли мінус 6. Але ж мінус 6 в квадраті і 6 в квадраті це буде те саме значення. Тому одразу пишемо 360. Аналогічно, 10 ми множили на мінус 6 і піднесли до квадрата. Це те саме, що 10 помножити на 6 і піднести до квадрата, бо квадрат додатного і від'ємного числа число додатне. Далі. Тепер замість значення, там, де ми підставляли мінус 6, будемо підставляти мінус 0,4. Щоб не переписувати, давайте прибрали оце мінус 6 і запишемо тепер в дужечки мінус 0,4. І обчислимо. Спочатку треба мінус 0,4 піднести до квадрата. Помножити само на себе два рази. Це буде 10 помножене на 0,16. І тепер треба перенести кому вправо на один знак. Все. Це буде 1,6. Далі. 10 в дужках помножити на мінус 0,4, це буде мінус 4. Ми перенесли кому вправо. А мінус 4 в квадраті – це 16. Все, записали 16.
Тепер замість а треба підставити 0,4. А ми тільки що підставляли мінус 0,4. А ви знаєте, що квадрат додатного числа і квадрат від'ємного числа – це число додатне. Отже, ми отримаємо те саме значення. Тому можна просто переписати 1,6 і 16. Далі. Замість числа а нам треба підставити 3. Ми прибрали всі наші обчислення, так? Там, де ми підставляли мінус 0,4. І тепер запишемо 3. 10 помножити на 3 в квадраті дорівнює. Спочатку треба піднести до квадрата число 3. Це буде 9. А 10 на 9 – це буде 90. Записали 90. І тепер підставляємо у другий вираз. Тут треба 10 спочатку помножити на 3, а потім піднести до квадрата. І добуток буде 30, і його треба піднести до квадрата. 30 на 30 – 900. Запишемо це в таблицю. Наступне. Замість А підставляємо число 0,03. І нам тепер треба спочатку піднести до квадрата 0,03. Це буде 0,9. Треба, щоб після коми було 4 знака. Тому що перший множник має 2 знака після коми, і другий множник має 2 знака після коми. Ми множимо 0,03 на 0,03. А в добутку треба, щоб було 4 знака після коми. Все, тепер треба помножити на 10 це число. Для цього треба перенести кому вправо просто на один знак. І це буде 0,9. Далі. А тепер треба спочатку в дужках 10 помножити на 0,03, а потім добуток піднести до квадрата. І це буде 0,3 помножити само на себе два рази. Дорівнює 0,9. Все, запишемо значення в таблицю. Наступне число. Треба підставити замість а дріб 1 друга.
І в першому випадку спочатку треба 1 друга піднести до квадрата. Одразу запишемо, що ми 10 перших множимо на 1 другу і на 1 другу. 10 і 2 можна скоротити на 2. І у нас відповідь в чисельнику 5, в знаменнику 2. І це буде 2,5. Далі. Треба спочатку в дужках помножити 10 на 1 друга, а потім результат піднести до квадрата. Виконуємо дію спочатку в дужках. Ми знаємо, що 1 друга – це те саме, що 0,5, половина цілого, так? І запишемо 0,5. І все це в квадраті. 10 на 0,5 – це 5, а 5 в квадраті – це 25. Наступне число підставляємо замість а мінус 1. Спочатку треба піднести мінус 1 до квадрату, це 1, а 10 на 1 буде 10. Далі. Тут треба спочатку помножити 10 на мінус 1, а потім добуток піднести до квадрата. В дужках мінус 10, і це все в квадраті, а мінус 10 в квадраті це буде 100. І наостанок, замість а треба підставити 0. 0 в квадраті – це 0, а 10 на 0 – 0. Далі. Спочатку 10 в дужках помножимо на 0, а потім треба піднести до квадрата. Це буде 0 в квадраті. Буде дорівнювати 0. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!